На квітнику «Метелик» висадили три види рослин, каже екологиня міського комунального підприємства «Зеленбуд».
Цей метелик у нас вже близько трьох-чотирьох років. І у нього загалом було дві локації. Перший раз він стояв у нас на цьому місці, а два рази він у нас був на новому бульварі. Сьогодні ми тут висаджуємо бегонію двох кольорів, колеус, чорнобривці. Ми висаджуємо квіточки досить густо для того, щоб виглядав він набагато пишніше і не псувалася сама картинка.
Загалом у Житомирі є тридцять об'єктів з квітниками, які обслуговує «Зеленбуд».
В цьому році ми вже використовували для озеленення такі квіти, як сальвія, петунія, цинерарія. І з року в рік використовуємо ці рослини, тому що вони комфортно себе почувають в міських умовах. Коли ми висаджуємо квітник, ми все ж таки вибираємо ті рослини, які можуть жити саме в цій середі, так би мовити. Наприклад, у нас є квітники, трикутники на автовокзалі, там навколо один асфальт, і він нагрівається досить швидко. І за рахунок цього ми тоді туди вибираємо квіти, які можуть перенести це, які можуть трошечки постояти без вологи. Там ми висаджували чорнобривці, сальвію, алісум.
Дизайн квітників міста у зимово-весняний період розробляють працівники «Зеленбуду», розповідає Олена Бондарчук.
Щороку промальовуються нові малюнки. Малюнки промальовуються в залежності від того, які квіти ми маємо, як їх можна посадити, від форми квітника і, звичайно, за кольором. Використовуються зазвичай або плавні лінії, або, наприклад, регулярні квітники такого плану. Посадка йде як на майдані Корольова, коли використовується більше прямих ліній, це ромби, трикутники йдуть.
Цього року працівники комунального підприємства «Зеленбуд» висадять близько сто тисяч рослин на квітниках міста.
Квіти ми сіємо ще заздалегідь на початку року, коли теплиці починають у нас обігріватися, тому що, для прикладу, бегонія, їй потрібно більше часу для того, щоб вирости в квітку, яку можна посадити. Петунія, чорнобривці, вони сіються трошечки пізніше. Садимо у себе на теплицях рослини із запасом, тому що деяку кількість ми продаємо, деяку кількість ми лишаємо для того, щоб підсаджувати.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.